Да, давайте семеро одного не ждуть, у нас кворум є. Доброго дня всім, шановні присутні. Перш за все, давайте познайомимося. Я зачитаю швидко розпорядження обласної ради номер 181 від 9.09.25 про утворення конкурсної комісії для проведення конкурсу на заняття вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради «Медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького». Ну, преамбулу не буду зачитувати, я зачитаю, що утворити персональний склад і хто є хто, щоб один одного знали. Мабуть, всі люди тут досвідчені і керівники або представники громадської організації. Лисий Вадим Вікторович, перший заступник голови Сумської обласної ради, голова конкурсної комісії. Це я, ваш представник. Мостовий Віталій Миколайович, представник трудового колективу, секретар конкурсної комісії. На нього дійсно така покладена функція велика, тому що секретарем, ну, відверто кажу, складно бути, 5 років не було конкурсних комісій, і війна, і все інше. Але це така перша на Сумщині конкурсна комісія, тим паче на такий дуже важливий впливовий заклад на Сумщині. Ведмедер Ольга Андріївна, начальник управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. Хто не знає, прошу любити і поважати, як кажуть. Безрук Олег Юрійович, представник громадської організації «Милосердя Сумщини». Якщо можна, хто кого не знає, то да, дуже приємно. Бершов Ігор Олегович, представник громадської організації «Промені надії». Дуже приємно. Купрієнко Ірина Вікторівна, представник Міністерства охорони здоров'я, генеральний директор Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Хто не знає, прошу поважати. Катко Володимир Вікторович, голова Сумської обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я. Лобода Сергій Геннадійович, представник трудового колективу. Дуже приємно. Савченко Володимир Віталійович, його немає, це представник громадської організації стоматологів України, асоціації. Це, хто не знає, це керівник, наш головний лікар стоматолікарні, поважний, але він як керівник громадської організації, його висунули бути, ну, хоче людина впливати на конкурс. Це нормальна історія. Федорко Віра Миколаївна, представник громадської організації ВИР. Дуже приємно. Циганок Василь Володимирович, представник громадської організації Української асоціації лікарів, дерматологів та косметологів. Мабуть, немає його зараз. Юсюк Людмила Анатоліївна, голова Сумського регіонального осередку Асоціації неонатології України. Дуже приємно. Всі один одного почули, знають. Копію розпорядження вам секретар надасть, там буде хто є хто. Знаєте, життя таке буремне, може хтось комусь один одному підставить плече, не в цьому конкурсі, а десь по-людськи. Щодо конкурсу, хочу наголосити, що відповідно до статті 16 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», постанову Кабміну від 27.17 номер 1094 про затвердження порядку проведення конкурсу на заняття посади генерального директора Державного комунального закладу охорони здоров'я, рішення Сумської обласної ради від 24 липня 2015 року про проведення конкурсу на заняття посад керівників об'єктів спільної власності. Сумською обласною радою оголошено проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради «Медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького».
Конкурсна комісія сформована на підставі отриманих від суб'єктів подання пропозицій та відповідно до порядку проведення конкурсу на зайняття посади генерального директора Державного комунального закладу охорони здоров'я, затверджено постановою Кабміну номер 1094 від 27 грудня 2017 року. Відповідно до порядку проведення конкурсу, подання заяви на самовідвід тим членам комісії, у яких після подання документів для включення до складу конкурсної комісії виникли обставини, що перешкоджають їм бути членами цієї комісії. Уважно, якщо можна, вислухати, а саме, це наявність судимості за вчинення умисного злочину, якщо така судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку, накладання адміністративного стягнення за корупційне або пов'язане з корупційним правопорушенням протягом 3 років з дня набрання відповідним рішенням, наявність конфлікту інтересів. Може, у когось брат, сват, кум працює в закладі або буде пропонуватися, це конфлікт інтересів, може ж хтось із вас. Якщо немає самовідводу, працюємо далі. Правильно, немає самовідводу нікого? Присядьте, будь ласка, та й можна на другий ряд, як зручніше. Тобто у нас майже всі в складі, немає тільки Савченка, так я розумію? Тому, шановні, у нас дуже важлива також інформація є. Я не думаю, що у нас такі будуть, але якщо порушення двох або більше засідань конкурсної комісії кандидат не буде людина присутня, розпорядженням голови це виключається з членів комісії. Я думаю, що у нас взагалі там 3, 4 повинно бути, але третє, четверте може бути проведено разом, якщо не буде багато кандидатів, тому думаю, таких у нас випадків не буде. Тому є пропозиція затвердити порядок денний. Ви всі отримали проекти порядку денного, секретар мусив надіслати. Давайте я зачитаю, якщо у когось буде до порядку денного доповнення, може. Перше питання пропоную поставити про встановлення вимог до претендентів на посаду директора комунального некомерційного закладу. Я не буду повторювати, який заклад, ми всі розуміємо, який це конкурс, щоб швидше. Друге питання про встановлення вимог до конкурсної пропозиції претендентів. Третє питання про оголошення та проведення конкурсу на посаду директора підприємства. Четверте про дату і місце проведення конкурсу. П'яте про дату наступного засідання конкурсної комісії. Немає зауважень? Зрозуміло. Тому прошу голосувати, хто за такий порядок денний. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Голосування поіменне ж.
Поіменне перераховуємо, да?
Поіменне голосування, так. Там має бути, ну, має бути зафіксовано.
Відеофіксації недостатньо, ні?
Ну, має бути зафіксовано, якщо всі одноголосно, ну, тоді можна, напевно, не оголошувати, але
Ні, якщо одноголосно, так. Якщо буде якщо буде там проти утримуватися, ми будемо просто поіменно потім зараховувати. Відеозйомка ведеться, ну, мабуть, всі ж розуміють, що якщо є спірне питання, там чи вже потім по кандидатам, коли будемо проходити, тут у кожного різні думки, тут будемо вже фіксувати. Тому переходимо до першого про встановлення вимог до претендентів на посаду директора комунального некомерційного закладу.
Імені Красовицького, всі розуміють. Значить, є такі пропозиції. Перше, наявність вищої освіти другого магістра рівня у галузі знань управління та адміністрування, публічне управління та адміністрування, державне управління, право або охорона здоров'я. У разі наявності у претендента вищої освіти у галузі знань охорони здоров'я також вимагається наявність спеціалізації за спеціальністю організації управління охорони здоров'я. Ну, на мою думку, це об'єктивно, тут нічого говорити не потрібно. Да? Тобто всі розуміють, що керівник такого рівня мусить мати певний фах, а не просто, знаєте, вибачте.
Це обов'язкові кваліфікаційні вимоги, які
Да, ну, ми ж розуміємо. Друге, стаж роботи не менше 7 років за спеціальністю в органах, установах, на підприємствах, організаціях у сфері охорони здоров'я, з яких не менше 3 років на керівних посадах. Є пропозиції інші? Немає?
Немає.
Третє, володіння державною мовою, що засвідчують відповідним документом, визначеним законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. Ну, зрозуміло. Четверте, відповідність критеріям доброчинності. Те ж саме, ну, тут можна говорити, можна не потрібно. Володіння професійними компетентностями. Те ж саме, ну, ми будемо з вами визначати, коли будемо документ розглядати, що таке професійна компетентність людини. Ну, тут, мабуть, тут уже кожна суб'єктивна буде оцінка.
Це все викладено в постанові Кабінету міністрів, якою затверджено.
Дивіться, ми можемо внести в будь-яке доповнення, яке ми зважаємо, збільшити вимоги.
Ну, якщо є доповнення, будь ласка, а те ж обов'язково для всіх органів.
Да. Ні, ну ви ж розумієте, може хтось із членів комісії захоче, і ви як захочете, або інше захочете. Наявність управлінських навичок, ну, зрозуміло, да? Є доповнення? Немає?
Немає, немає.
Немає.
Йдемо до далі.
Тому є пропозиція проголосувати за перше питання, те, що я перерахував. Немає?
Немає. Голосуємо.
Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримався? Немає? Одноголосно. Зафіксували. Друге питання. Про встановлення вимог до конкурсної пропозиції претендентів. Є пропозиція встановити обсяг не менше ніж 15 сторінок друкованого тексту. Конкурсна пропозиція може містити проєкт плану розвитку підприємства на середньострокову перспективу 3-5 років, в якому передбачається план реформування підприємства протягом першого року. Ну, логічно, да? Що перший рік, що останній рік керівник буде пропонувати змінити або напрацювати. Заходи з виконання завдань підприємства і результатів аналізу можливих ризиків, пропозиції поліпшення економічних і фінансових показників підприємства, підвищення ефективності його діяльності, запобігання корупції, пропозиції щодо залучення інвестицій для розвитку підприємства. Ну, вважаю, що це дуже доречно і важливо, тому що ви знаєте, що зараз багато керівників медичних закладів працюють з іноземними компаніями. Якщо керівник не буде цього розуміти, що можна залучити зараз багато фінансування з недержавних джерел, то це, ну, мабуть, керівник не буде відповідати. Тому вважаю, що це дуже важливо. Пропозиції щодо очікування динаміки поліпшення основних показників діяльності підприємства. Доповнень немає? Хто за таке, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Третє. Про оголошення про проведення конкурсу на посаду директора підприємства. Відповідно до порядку проведення конкурсу, оголошення про проведення конкурсу розміщення на єдиному веб-порталі вакантних посад у державних та комунальних закладах охорони здоров'я та на офіційному веб-сайті Сумської обласної ради. Документи для участі в конкурсі приймаються у строк не пізніше, не менше 14 календарних днів, але не більше 30 календарних днів після дати оприлюднення оголошення на єдиному веб-порталі. Поясню, у нас є термін, ми зараз мусимо визначитись від 14 до 30 днів після загрузки на веб-порталі. Це ми з вами разом визначаємося. Моя особиста думка, давайте тут порадимось, можемо і 30 днів зазначити. Знаючи, що яка у нас область прифронтова, я впевнений, що тут не буде 35 кандидатів зі всієї України, яких тут потрібно там чекати 30 днів. Давайте якісь серединку знайдемо по термінам, щоб не відтягувати. Ольга, як ви це?
Ну, 2 тижні.
А?
2 тижні.
Да, з мінімального терміну.
Тижні.
Запропонувати встановити термін подачі документів.
14.
Ну, давайте, щоб 16, щоб уже там не казав, що вже мінімально там, хоч якось 16 календарних днів до...
Порахуємо.
Да, протокольно дорахую.
Дякую, порахуємо.
Також голова конкурсної комісії, ну, понятно, зайняти посади директора комунальних хвороб дерматології, ну, це вже протокольне, скажімо так. Тому визначаємо таку дату, немає зауважень.
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дні будуть рахуватися після публікації на порталі, на веб-сайті. На веб-сайті ми сьогодні на обласну раду запублікуємо, а на порталі тут секретар буде загружати, тому що, да, тому що там певні нюанси, це можливо не від сьогодні буде дата, а від завтра чи післязавтра, тому що там ключі, ну, не так просто як отримати, як їх хотіли отримати, але я думаю, що секретар впорається.
Да, сьогодні або завтра.
Про дату, четверте питання порядку денного, про дату і місце проведення конкурсу. Давайте ще раз визначимось. Перше, у нас місце проведення. Є пропозиція протокольно зафіксувати місце проведення цю будівлю.
Да, тут тільки Перекопська 15.
Да, Перекопська 15, тому що тут адреса, ну, це проект протоколу.
Угу. Да.
Зафіксуємо цю будівлю і дату проведення конкурсу. У нас конкурс ми проводимо по датам. Яка у нас кінцева дата проведення там конкурсу може бути?
Ну, ще 16 днів, це десь до 28-го ви приймаєте. Там же ж треба час, щоб провести друге засідання, розглянути документи.
Угу. Да. До 26.
Ну і ще 2 тижні, якраз 30 днів уже.
Нумерології немає серед вас там, да? Яких дата гарна, яка погана. <laughs> Хто там этот, ну, давайте визначимося з вами разом.
Це має бути в межах 30 днів з дня розгляду документів.
От якщо до 26-го ми закінчили розглядати,
До 28-го ви тільки будете збирати,
да. Не пізніше 30 днів, так розумію?
потім маєте розглянути. І з дати розгляду не більше 30 днів має бути сам проведений конкурс.
Тиждень після отримання документів. Я думаю, встигнемо ж з вами, правильно я розумію? 7 жовтня. Немає зауважень.
7
Ми ще
Ну, 7 7 жовтня не треба.
Вже Можна, а можна
Без
Підождіть, зараз
буде після
питань.
давайте календар подивимося.
13 жовтня.
Після 13-го. Давайте 14 жовтня.
Давайте 14 жовтня.
Зручно?
14 жовтня, вівторок.
Якраз.
14.
Влаштовує?
Якраз стара Покровка.
Ну, щоб не понеділок, тому що керівні посади понеділок дуже складний день для всіх
На 13 не п'ятниця.
14 вівторок жовтня, все.
керівників. Да.
Влаштовує всіх?
14 жовтня.
Так.
Все. Давайте по часу 11 година нормально? Всіх влаштовує 11 година.
Так.
Тому є пропозиція 14 жовтня, 11 годині проведення конкурсу за адресою Перекопська,
Перекопська.
Перекупка 15.
15. Ну, в цій будівлі. Немає зауважень? Хто за, проти, утримався. Дякую одноголосно. Про дату наступного засідання конкурсної комісії. Нам потрібно буде визначитись про наступну дату, тому що так, прийом документів. У нас проведення другого засідання конкурсної комісії визначено оголошення дат проведення конкурсу для розгляду поданих претендентів документів на всіх поліпшення протягом 3 робочих днів після прийняття рішення. Яка у нас по другому засіданню? Ми ж можемо її онлайн провести, так я розумію?
Для проведення онлайн у нас передбачено в нашому порядку проведення конкурсу, що не пізніше, ніж за 3 дні до проведення засідання, член комісії, який хоче участвувати онлайн, подає заяву голові обласної ради. Якщо є технічна можливість, голова обласної ради організовує проведення онлайн.
Друге засідання, коли ми мусимо провести по срокам?
Після того, як отримаємо всі документи, це ж якраз комісія має розглянути документи претендентів.
Протягом 3 днів? Ні, там немає?
Ні, протягом 3 днів це ми маємо повідомити тих претендентів, які допущені до участі в співбесіді.
А, все. Ну, тобто ми мусимо розглянути, от у нас до 26-го прийом, і ми
До 28-го у вас прийом, якщо ви визначили 16 днів.
до 28-го прийом, ми
Тобто між 28 і 14 тепер визначаєтесь.
30-те. Нормально? Вівторок.
Який це день тижня?
Вівторок, да. Ну, вівторок, тому що, ще раз повторю, понеділок незручно, вівторок нормально всім.
Вівторок. Нормально.
Тому є пропозиція про проведення наступного засідання конкурсного 30-го. Ще раз наголошую, ми спробуємо це онлайн зробити. Ми за 3 дні, за 5 днів там зв'яжемось з вами, секретарі, можливо, заяву напишете або оформимо. Ну, спробуємо. Хто захоче побачитись, будівля тут відкрита. Я думаю, що я буду присутній рівно 20. 30 визначилось. Хто за це? Нема. Хто за? Проти? Утримався? Немає зауважень. Дякую. Так, у нас порядок денний на сьогодні вичерпаний. Ми визначились з вами, будемо чекати зараз оголошення на порталі, будемо чекати документи від претендентів. Кількість тут немає ограничення, я думаю, хтось може захоче з інших областей, але напевно не захоче. Ну, подавати свої пропозиції, да, на такий складний заклад. Тому що, спілкуючись з іншими областями, це так, власна думка, вони бояться Сумщину, як знаєте, тут у нас. Думаю, що
Вони нас не розуміють.
Так, а що, ви думаєте, не вистачить?
Ні, а там да, в законі не обмежено. Тут і один претендент може, і 25. Тобто це не така, знаєте, як то, якщо один претендент, ми не проводимо конкурс. Може таке бути, може один претендент, який під критерії підпадає. Будуть, я впевнений, такі випадки, коли люди будуть подавати документи, ми з вами приймемо, що пакет документів не повний, тому що, ну, не відповідає вимогам все-таки документів.
Конкурсу. Закону з цього приводу немає. Є постанова Кабінету міністрів про порядок конкурсу відбору на посаду керівників комунальної державної закладів охорони здоров'я. І там розписано все чітко.
Ну, для членів. Немає зауважень, інших пропозицій, доповнень. На цьому засідання сьогоднішнього завершуємо.
Немає.